Друзі, привіт! BespaLOV на зв'язку. чотирнадцятого жовтня двадцять другого року відбудеться на моєму YouTube каналі прем'єра музичного кліпу «BespaLOV Juice». В нашій країні триває війна, і я розумію, що зараз не час для розважального контенту. Але цей кліп буде зосереджений виключно на англомовну аудиторію, не для українського глядача. Цей кліп був відзнятий у далекому дві тисячі вісімнадцятому році, але світ побачить цю роботу лише зараз. Також це відео виходить саме чотирнадцятого, адже це шана пам'яті Олені Вовк, з якою ми довгий час працювали та здобули шалену славу у Тіктоці. У цьому відео також піднята важлива тема боротьби з ейджизмом, адже жінка у будь-якому віці повинна відчувати себе жінкою та насолоджуватись життям. Я вас дуже попрошу віднестись з розумінням до прем'єри кліпу, адже завойовуючи любов іноземного глядача, це нам дає можливість створювати нові соціальні проєкти, також продовжувати допомагати З С У і відновлювати нашу країну разом. Безумовно, BespaLOV Juice – це розважальна композиція, але ми не хочемо нікого образити цією роботою. І ще раз наголошую, відео зняте в далекому дві тисячі вісімнадцятому. Такими епатажними відеокліпами хочеться знайти свого іноземного слухача і продовжувати робити важливі проєкти задля відновлення нашої країни. Дякую, що приділили увагу цьому зверненню. Залишайтесь в безпеці. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. І не прощаюсь, кажу вже до зустрічі у наступному плітковому випуску про зірок на моєму YouTube каналі.